Через точки М, П, Р побудувати переріз. Ну, щоб було зручно, назвемо спочатку цей куб. Нехай тут буде А, тут точка Б, тут точка С, точка Д, А1, Б1, С1 і Д1. Ну, дивимось на точки. Точка П і точка М, вони належать одній площині. Ну, конкретно D, D1, C1. То ми можемо їх з'єднати. Коли ми їх з'єднаємо, точка П в точці М буде у нас пряма ПМ. <clears throat> Але вона нам нічого не дає, тому що у нас є точка R. Ми М з R не можемо з'єднати, вони в різних площинах. П з R ми не можемо з'єднати, тому що вони в різних площинах. І не тому, що ми дві точки не можемо з'єднати, а тому, що ми переріз так не знайдемо. Коли у нас площина перетинає куб, вона десь повинна по якимось ребрам його перетинати. Тому ми точки П і R, М і R не можемо з'єднати, тому що ці прямі будуть лежати всередині куба. Тому нам такі прямі не підходять. З'єднуємо П і М, а далі ми дивимось, нам потрібна точка, яка знаходиться з точкою R в одній площині. У нас ПМ не перетинає ребро АД, тому що АД і ПМ ці прямі лежать в різних площинах. А от пряма МП з прямою ДС, вони якраз належать одній площині ДД1С1. Так якщо вони лежать в одній площині, вони можуть перетинатися. І ми пряму ДС продовжуємо далі. Ну, тут нехай буде точка H. ДС перетинає МП в точці H. Ми її знайшли, тому що дві прямі перетинаються, які лежать в одній площині. Далі точка H і точка R, вони знаходяться в одній площині, в якій? Ось цій нижній площині А, Б, С. І ми можемо їх вже з'єднати. Коли ми їх з'єднуємо, пряма HR, вона якраз перетинає пряму АД, тому що HR знаходиться з прямою АД в одній площині АБЦ. То вони і перетинаються. HR перетинає АД, ну нехай буде в точці Е. Ось точка Е. Тобто, тепер точка Е з точкою М знаходяться в одній площині А, А1, Д1, і ми можемо тут точку Е і точку М з'єднати. Ось вона. У нас вже частина перерізу є П, М, Е, Р.
Далі нам потрібно, щоб, я ж не знаю, як вона піде, я не беру будь-яку точку де завгодно. Мені треба її знайти. Я не знаю, як в мене площина йде з точки П. Не знаю, в яку сторону вона йде. І ми не знаходимо цю точку довільно. Але я знаю, що в мене пряма HR, на неї подивіться уважно, і пряма BC, вони знаходяться в одній площині ABC. Так вони перетинаються. Тобто я пряму BC ось так от продовжую, з прямою HR вони мають точку перетину, ну, нехай це буде точка F. Тобто HR перетинає пряму BC в точці F. Тобто в мене кожна точка вже знайдена. Я її не беру ні звідки, тому що мені так хочеться. Точка F, вона знаходиться в площині B1, BC, тому що вона належить прямій BC. А якщо вона в цій площині знаходиться, то точка F і точка P лежать в одній площині B, B1, C1. А якщо вони лежать в одній площині, ми можемо їх з'єднати. Ось ми їх з'єднали. Пряма PF, вона лежить в площині BB1, C1. І вона не може перетинати, наприклад, тут DD1 точки D1. Такого не може бути. Але вона перетинає пряму BB1, тому що BB1 також з ній в одній площині знаходиться в BB1C1. І вона її перетинає ось точки, нехай ця буде точка G. Ось вона, ця точка G. Тобто PF перетинає BB1 в точці G. Ось вона точка G. Кожну точку я знаходжу, а далі я можу R і G ось з'єднати, вони знаходяться в одній площині А, А1, Б1. Я можу їх з'єднати. Ну і далі в мене вже все з'єднано. G, P, E, P, M, E, M, E, E, R і RG. Все в мене є. Тобто в мене виходить ось вона площина перерізу. Ось вона. Ось ця площина виходить. І записуємо, що E, R, G, P, M – це є площина перерізу.